Volkswagen Touran два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. У нас дві тисячі чотирнадцятий рік. У нас версії Highline на механіці. Покажу у нас комплектацію. Це у нас максимальні фари, L E D плюс ксенон, умивачі фар. У нас є легкосплавні диски від Highline, оригінальні. Тут ми маємо на дверках хром, це теж як в Highline. Тут хром теж як в Highline. Зеркала складаються, притемняються. Пробіг у нас сто дев'яносто п'ять тисяч. Круїз, звичайно, є. Рычажок до круїза є. Руль потертостей немає, навіть тут щось можна там все домахати, і то то грязне, воно все щистить, бо ця машина ще не прибирана. Ручка якісь потертостей немає. Магнітола максимальна п'ятсот десята. п'ятсот десята магнітола завжди має кращу музику, ніж триста п'ятнадцята. Двохзонна кліма, підігрів лобового, підігрів сидінь, заднього стекла. Ну, багато тут різного. Бардачок, тріщини немає. Зараз ті бардачки рідко хто відкриває. Підлокотник робочий, ручник не потертий, адаптивні підголовники, подушки. десять подушок безпеки має кожен Тауран. Сидіння, алькантара, куди зачешеш тоді досить не понищене. Він код автомобіля. Авто без нюансів взагалі-взагалі. Ззаду ми маємо камеру. Букви присутні. Є наклеєна булатка, наклеєна якась така чорна штучка, щоб не протирала L E D освітлення. Камера. Ручник слабо затягнув, трохи пищить, бо тут в мене під горку такий підйом трохи. Авто без нюансів взагалі-взагалі. А, зараз покажу багажник. У нас сім місць. Тауран семимісний. Задні сидіння як нові повністю. Стоїть корочок. Як новеньке повністю. Машина чистенька, новенька, трикутник тут. О, машина сунеться, сніг. Треба ліпше цей ручник затягнути. Ага. О, не затягнув. Ще й сніг, і все докупи. Легенько підсувається. Знизу не показав. Тут ми маємо насос, є балончик, все є до, до цієї машини. Авто без нюансів взагалі. Таке технічно, косметично в ідеалі. Демпфера на холодно-гарячо не чути. Ну, тут є всі документи, є сервісна книжка, є сертифікат, звичайно, знизу є сховок. Машина буде відчищена в ідеалі. В зеркалах ми маємо підсвітку. Крім цього, Е, Диски всі без виробітків взагалі, машина без нюансів взагалі, взагалі. Нічого, нічого не треба робити. В кожній машині, крім того, міняю мастило і всі фільтра. Педальки не потерті. Ковричок теж в ідеалі. Покажу, що у нас під капотом. Двигун працює ідеально, без нюансів. Газів немає. Акумулятор дуже добрий. Без нюансів взагалі. Ну, вебасто, звичайно, є. Фари дві рідні, бірочки мають, демпфера не чути, форсунки в нулі, саджа не забита. Машина без нюансів взагалі взагалі. Як я завжди кажу, машин поламаних не продаю. Кожну машину обслуговую як для себе. Авто без нюансів взагалі взагалі. Отаке. Нагадую, у нас два нуль T D I, повний чотирнадцятий рік, повний сто три кіловати сто сорок кінських сил, версії Highline на механічній шестиступінчастій коробці передач. І в нас авто семимісне. Максимальна комплектація.